На одному такому зламаному дереві зустріла аж два види грибів. Перший вид – це аурикулярія вуховидна, іудине вухо. Ось така вона ніжненька, м'якенька, тільки-тільки виросла. Подивіться, які величезні. А другий вид, ага, там дуже високо, а ми ось підемо де трохи нижче. Це трутовик лускатий, гриб, який деяким людям пахне одеколоном. Молоденькі грибочки і вже такі. Поки він м'який, не гумовий, а цей уже гумовий, його можна вживати в їжу. На смак він дуже смачний, дуже смачний. Але в нього дуже інтенсивний запах, дійсно. З приводу одеколону не можу сказати, але він дуже насичений і прям не кожній людині таке добро хочеться з'їсти потім, поки пересмажиш його. Але цей гриб їстівний.